Герой сучасної боротьби, боєць першої штурмової роти KRAKEN, ветеран, 32 роки, Олександр Степюк. Його суперник, боєць з ГУР із орденом за мужність третього ступеню, 23-річний, знаний як Сок. Бійці готові? Судді готові? Починаємо.
Пішають бійці по тулубу.
По печінці пробиває Сок. Сок зміщується, дуже непогано зміщується з лінії атаки. Не летить на суперника, зустрічає. Жорстко влучає Сок правою рукою. Пропускає на зустріч Олександр Степюк. Сок по корпусу. І знову класно на зустріч відпрацював Сок. Запущеними руками, дуже спокійно, але його удари доходять до цілі.
Придивляється, цілить і пробиває. Так, по корпусу. Переводить на голову.
Сок, сок, скандують глядачі. Група підтримки доволі велика у нього.
Тримають руки на дистанції.
Жорстко знову ж таки влучає Сок.
Перечепився.
Давайте підтримуємо хлопців.
Продовжується бій.
Але у Олександра Степюка також є свої прихильники.
Тримають на дистанції. Так.
Зараз Степюк поцілив. І раунд завершується. Другий раунд. Бій переходить у ще більш напружену фазу.
Ми починаємо другий раунд.
Потиснули руки. Розпочинають через тулуб і продовжують бити по голові. Бойці
Степюк запрошує, давай, атакуй мене.
накалюють.
Сок не поспішає.
До першого, до першого.
Серія ударів від Сока. Степюк показує, що нічого страшного не трапилось там для нього. Ой-ой-ой, який тут небезпечний епізод.
Трішки влучив, але бійка продовжується.
Перекривається Степюк і влучає зараз у відповідь.
Лівий збоку, так.
І ще раз дістає суперника. Падає Степюк, але, здається, це не нокдаун.
Хлопці звалилися так на канвас, але це не нокдаун. Так, це взуття. І бійка продовжується. Потужна бійка продовжується. Клінч.
Ох, поцілив зараз спочатку Степюк, а потім Сок відповів одразу ж.
Це третій раунд, так? Це другий. Другий, це третій.
Здається, другий. Другий, просто насичений дуже бій.
Нас
Влучає зараз жорстко Сок і намагається розвинути успіх.
так добиває, але
Степюк показує, що все окей.
все окей, так не поцілив у щелепу.
Стійкі бійці.
Всі бійці відпочивають. Другий раунд закінчився.
Третій раунд. Підтримаємо.
Розпочався. Це вже боротьба не тільки тіла, а й духа.
Кожна дія зважена, кожен удар продуманий. Насправді, багато і емоцій в цьому поєдинку, багато дуже імпровізації. Сок зараз потужно влучає лівим прямим.
Так. Жодних випадковостей тут не залишилось.
Двійка.
Так. Бійці тримаються. Це потужна бійка. M13 Fights.
Залишається менше хвилини.
Бійці продовжують третій раунд. Рухаються.
Шукає свої шанси Степюк.
Через тулуб намагається поцілити.
Сок з двох рук працює. Всі ці шульги, до речі, він боксує сьогодні. І часто дуже лівий прямий його знаходить ціль.
О, пробив потужний удар.
Ого, це нокдаун, це нокдаун.
Але боєць підводиться, стає на ноги і готовий продовжувати бій. Так. Його трішки хиляє, але він показує, що все гаразд. Підтримують бійця Степюк.
Кидається вперед Сок. І розвертається спиною до нього Степюк. Але так шляхетно Сок не став добивати, і раунд завершується.
Закінчився, да, третій раунд.
Час. У цьому двобої перемогу отримує друг Сок. Боєць, 22 роки. Займався греко-римською боротьбою та боксом. Іщенко Ілля.
Його суперник 25 років, представник клубу «Вотан Тім», чемпіон Київської області з mma, чемпіон України з бразильського джиу-джитсу Микола Тимошенко. Рефері готовий. Бій.
Але там трішечки і б'ються там трішечки.
Обмінюється ударами. Коліна застосовує
Клінч. Так. Там літають коліна та локті.
агресивний доволі клінч. Лоу-кік внутрішній.
Є передній
І падіння.
був джеб. Клінч. Хлопці в'яжуть руки. Розпочинають, лівий збоку залетів.
Фронт-кік. Тимошенко йде вперед, але дає йому відсіч на зустріч по корпусу. Добре працював Іщенко.
Так, кинув його на шинову гуми, але бійка продовжується.
Лоу-кік вже від Іщенка.
Так, б'ється, б'ється, б'ється. Захищається Ілля. Але Микола настигає на нього.
Іщенко зустрічає і пробиває по корпусу прямий.
Оп. Трішечки теж пропустив, коли
Коліньми! Коліньми працює Тимошенко. Це дуже небезпечні удари.
клінчують. Клінчують, втомився або пропустив удар по печінці. Відновлюється, ухиляється, захищається і зміщується. Бійка продовжується, так.
На зустрічних курсах такий бій у нас. І раунд номер 1 позаду.
Перший раунд закінчився, так.
Раунд. Бійці готові? Другий раунд.
Готувався.
Другий раунд, так. Так, Іщенко збільшує тиск, так.
Пропускає на зустріч Іщенко.
Намагається нав'язати свій темп.
З розвороту Тимошенко, ну, не надто чітко пробив. Непідготовленою ця атака виглядала. Як, власне, і супермен панч від його опонента. А от по корпусу добре зараз Іщенко поцілив.
Тимошенко демонструє чудову витримку та майстерність оборони.
Коліна підключає Тимошенко.
О, так, трішки пробив по цілі.
Коліно по корпусу — це хороша така зброя, ефективна, яка виснажує суперника, збиває йому дихання. Та й, в принципі, неприємно.
Так, збив йому функціонально.
Іщенко назустріч.
Втомилися хлопці і продовжують бити один одному ногами. Low front. Back. Є overhand. Low внутрішній.
Тимошенко має перевагу у зрості, відповідно, може зустрічати з дистанцією опонента. Клінч і коліна. Коліна від Тимошенка.
Так, другий раунд закінчився.
Час. Бійці, ви готові?
Третій раунд. Усе вирішується тут і зараз.
Кидається вперед Іщенко. Хороша атака Іщенка. Він знову летить просто вперед на свого суперника.
Жодних помилок, кожен рух продуманий до дрібниці. Розпочинає з дистанції хлопці. Один одного б'ють low kick. Ноги. Внутрішній.
І знову коліна підключає Тимошенко.
Коліно. Так.
Добре, добре володіє технікою ударів коліньми.
Ей. Клінчуються хлопці. Тайський клінч. Але допрацьовують лівий збоку.
Лівий там зайшов так в щелепу від Іщенка. І ще один лівий боковий.
Потужно, потужно.
З розвороту класно пробиває Тимошенко.
Є.
Ну, це було красиво.
У третьому раунді, коли так, сил набагато менш залишилось. Контратакують, клінчуються. І знову центр. Є. Намагався пробити лівий збоку і поцілив. Якщо бійці не хочуть так,
Хороша двійка.
екстра раунд треба попрацювати. Так, час вичерпано.
Час!
Виклалися спортсмени, дійсно проявили і характер, і техніку свою показали. А зараз судді будуть вирішувати, хто з них більш гідний перемоги.
Обидва бійці показали.
Перемогу одноголосним рішенням суддів у нас отримує Микола Тимошенко. На ринг виходить Володимир Данильченко, 35 років, позивний «Зелений». Його опонент 20-річний, молодий, амбітний. Зустрічайте, Дмитро Путрін. Судді готові? Бійці потиснули руки, поїхали.
Потиснули руки і розпочинається. Так, рухаються бійці.
Обережно. Джебом контролюють дистанцію.
Швидкість, швидкість. Непогано у бійців. Шукають один одного.
Ой-ой-ой. Пропускає Путрін. Данильченко так на спокійному, на такому контролює, працюючи другим номером бій.
Тримає лівою рукою, не підпускає до себе супротивника.
Путрін через корпус намагається зайти.
Зелений працює лівою рукою, джеб, тулуб, але потужного пропускає.
Ой, через руку оверхенд. І ще один! Нічого собі, ви подивіться! Це нокдаун.
Так, треба було тримати руки на захисті.
Приспав пильність свого суперника і так вистрелив потужно.
Ми продовжуємо.
Але бій продовжується. Розуміємо, що від Дмитра Путріна можна чекати будь-яких сюрпризів. Нестандартний такий боєць.
Так, вони рухаються, але проходить. Пробив оверхенд якийсь.
І ще один нокдаун.
Оверхенд був і достіг до цілі. Зелений трішечки в состоянні грогі, але тримається. Хлопці шукають один одного.
Назустріч непогано дуже Данильченко пробиває. Після двох нокдаунів швидко так відновився. І раунд завершується.
Перший раунд так.
Яскравий дуже раунд, потужний.
Другий раунд.
Данильченко точно не очікував цього удару. Тому і впав.
Скорочував дистанцію, але і якийсь там і Бетмен, і по тулубу пробив, і хетчбек був.
Поцілив зараз Данильченко. Знову ж таки, він уважно стежить за своїм суперником. Працює чітко. На випередження.
Проте не виключено, що його опонент Дмитро Путрін щось готує. Теж і намагається зараз просто знайти відповідний епізод.
Так, це другий раунд. Вони ще, мабуть, не поспішають, бо ще буде третій.
Ой-ой-ой!
Контратакують.
Трошки провалився Путрін.
Молодого, да. Оу. Трішечки хлопці втомилися, але це другий раунд, і він вже закінчується. Є щось залетіло. Ох.
Путрін по корпусу.
Час.
Раунд завершується. Другий раунд доволі в рівній боротьбі пройшов. Третій раунд.
Бійці, останній заключний раунд.
Починається.
Раунд, який все вирішить.
Тиснуть краба.
А ми вас підтримуємо, давайте.
Розпочинають з тулубу. Шукають дистанції.
Ох, які бокові небезпечні у Дмитра.
Небезпечно б'є, але все от так.
Але не дістає.
Рухається, ухиляється. Пробиває по корпусу.
Правою рукою дістає.
Потужно пробив.
Дістає Данильченко Дмитра Путріна.
Це завершальний раунд.
Ох, пробив.
Більш влучно. І так раціонально працює Данильченко.
Пробив, так.
Джебом дістає суперника. Початок склався не на його користь, але зараз він контролює ситуацію, треба визнати.
Досвід і молодость, так?
Бійка продовжується. Третій раунд підходить к кінцю.
Спливає час цього раунду, но Путрін тут активізувався трошечки.
Так. Втомилися бійці.
Так, в тому відчувається.
Давайте, давайте гучніше. Це
Підтримуємо бійців.
час!
Все, бій завершено. Цікаво, цікаво дізнатися результат.
Друзі, а нас очікує ще екстра раунд. Раунд 2 хвилини. Бій!
Продовжується бійка. Махаються хлопці. Полузбоку, полузнизу, оверхенд.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що у нас тут відбувається? Таке відкрита бійка, по суті. Обопільно небезпечна.
Біля октагону метелиця. Ох.
Ой, backfist. Дуже неочікуваний, небезпечний удар. Пішов вперед Дмитро, але не поцілив.
Контролює бійку, мабуть, на опиті.
Залишається менше хвилини.
Досвід.
Назустріч непогано Данильченко пробиває і зміщується в бік. Не дає дістати себе. Добре працює джебом.
Екстра раунд. Вболівальники дуже хочуть крові.
Дмитро пропускає, пропускає правий боковий. Залітає в щелепу.
Але так, <laughs> це бійка двох чоловіків.
Нагадаю, це екстра раунд.
Четвертий раунд.
Сил вже дуже-дуже мало.
Хлопці дуже втомилися.
Час!
Потужно!
Класний бій. Дійсно, жорстка боротьба. Не дарма було призначено екстра раунд. Ну і чекаємо результату.
У цьому двобої, який тривав 4 раунди, де зустрілись бійці, яких вік майже в 2 рази відлічається. І у нас бойова нічия.
Все-таки нічия.